Доброго дня, любі дітки! А чи знаєте ви, яка настає пора року після зими? Ну так, вірно, пора року весна. А давайте разом зі мною зіграємо в гру та назвемо всі три весінні місяці. Готові? Тоді приготували ручки і вперед. Перший весняний місяць березень. Показали берізку ось так. Другий весінній місяць має назву квітень. Показали квіточку. Молодці! Третій весінній місяць має назву травень. Показали травичку. А що ж буває навесні? Навесні природа оживає. Сонечко посилає на землю більше тепла, тануть сніг та лід. День збільшується, а ніч зменшується. Прокидаються від зимового сну рослини. Спочатку на деревах з'являються бруньки, потім листя та квіти. Земля прогрівається і з'являються перші квіти, первоцвіти. Прокидаються тварини, які були у зимовій сплячці. Повертаються пташки із вирію. Весна – це пора, коли природа оживає і пробуджується. А зараз пропоную вам зробити таку експериментальну дослідницьку діяльність. Поставити у склянку з водою гілочки верби, форзиції, смородини або іншу гілочку з дерева або кущика. І простежити, які зміни відбуватимуться з кожною гілочкою. Або, наприклад, посадити у ґрунт квасолю, цибулинку, або висіяти насіння чорнобривців і спостерігати за ростом рослин. Сподіваюся, діти, що заняття вам було дуже цікаве. А я буду, в свою чергу, чекати на фото або відео зворотнього зв'язочку. Що у вас вийшло? Який експеримент, дослід ви проводили? Я бажаю вам успіху, гарного настрою і до нової зустрічі! Бувайте!